Кожна українська родина сьогодні має свою історію війни. Є ті, хто тримають фронт, і є ті, чиї імена вже навіки вписані у книгу нашої пам'яті. Сьогодні ми розповімо про нашого земляка Юрія Івановича Горба, захисника України, який віддав своє життя, рятуючи побратимів. Його найрідніші згадують Юрія як людину з великої літери, чесного, працьовитого, доброго і відданого.
Разниця у віці у нас 25 років. Я старша сама, а він самий менший. Тому в мене він був, можна так сказати, як синочок. Він дуже був порядною людиною, був чесною, був добросовісною. Іде на роботу, заходить до мами в 7 часов. Як ти тут, жива, здорова, все в порядку. Вечором іде з роботи, опять зайшов. Щось там приніс, щось там. Ну, до кожної людини він знав підхід. Він добродушний був.
Я його з самого дитинства нянчила. У нас велика була сім'я, але він самий менший був, самий такий любимий і самий ніжний родився. Він завжди поможе, він завжди прийде, він завжди приїде. Зараз дуже тяжело, тому що його дуже сильно не вистачає.
Найважче сьогодні матері Анні Михайлівні, але навіть у болі вона знаходить сили в молитві.
Він добрий, хороший був, дитя моє. Звісно, ми його дуже любили. Він був послідній. Господу угодно було, щоб захищати Україну. Я все приймаю, як з руки Господньої. І я втішаюся в Господі.
В місті пішли служити в 22-му році. Жили в місті постійно, ось і построїлись теж рядом. Вдвох строїли, я собі строїв, він собі строїв хату. Ну і працювали теж в місті. Їздили на рибалку постійно, то, ну, вдвох постійно працювали. Сейчас это все заморозилось, потому что не хочу я продолжать это дальше. Ну, так, решил это все оставить на память.
Його побратими пам'ятають Юрія під позивним «Барін». Він був бойовим медиком, який до останнього рятував життя інших.
Я застав останні хвилини життя Юри Баріна. Я був у норі в той час, коли по нам відпрацювала 120-та міна. Це було швидко. Він чув, але він нічого не міг з цим поробити. Він тільки встиг розвернутися до мене обличчям. Відпрацював, напевно, до останнього. Те, що він був бойовим медиком, він врятував життя. Він був дуже доброю людиною. Я вдячний йому, вдячний його сім'ї.
Ну, з Баріном знайшли спільну мову в першого знайомства. Прикольний, веселий, життєрадісний чоловік, в якого просто очі горіли і який Так само був обезбашений, щоб по світлому, по будь-якому бігти під обстрілами, що мінометів, що кулеметів, що снайперів на позицію рятувати в трієчку 300-го. Дуже хороший, потужний, справедливий, вірний, надійний побратим. От для мене він більше, ніж друг.
Племінниця Марія пам'ятає дядька як добру людину, яка замінила їй батька.
Він був завжди присутній в моєму дитинстві, тому що батька в мене не було, він мені заміняв батька мого. І на весіллі також він представляв мого батька. Хоча у нас дуже в сім'ї дуже багато і дядьків, і саме він був самим добрим і самим відзивчивим для мене і для всіх.
Ну, прежде всего, это была душа компании, ну, это был человек, который умел все, начиная от забивания гвоздей, заканчивая постройкой дома, лодки.
Светлый, хороший, замечательный, родной, он был просто наш. Есть и останется в нашей душе навсегда.
Для дружини Марини він був сенсом життя, для доньки Аліни – найкращим татом у світі.
Ми з ним почали зустрічатись, мені було 15 років, і весь час, в 20 у нас вже з'явилась донька. Він дуже хотів доньку, і його мрія здійснилась, він в ній не чаяв душі, вона для нього була всім. Почалась повномасштабна, він пішов добровольно, відправивши нас за кордон напередодні, сказав, що тут небезпечно, давайте, мої любі дівчатка. І 1 квітня він надіслав мені смс. Я вас люблю, я пішов в ЗСУ. Він молодець, він збудував будинок, посадив дерево, <laughs> має доньку. Він був для нас всім, нам дуже його не вистачає.
Все життя, яке було присутнє мій тато, воно все яскраве. Ну, він завжди зі мною скрізь носився. То, що Аліна захотіла, то робить Аліна. То все, що як хочеться, так все робить, як Аліна хоче. Скрізь ми з ним були разом. Він був найдорожче, найрідніше мені в житті людини. А в дитинстві в нього була Таврія <laughs> червона. А я хотіла собі джипа на пульті управління. Мама взяла, продала ту Таврію, тато залишився без машини. Але я була на джипі з пультом управління. Останній раз, коли він приїхав, то він уїжджає, я кажу, залишся. Він каже, ні, я їду. Потім, ну скоро, кажу йому, ну скоро побачимось. Ні, ми з тобою вже не побачимось. Я кажу, не мели дурниць, ми з тобою ще зустрінемось. Ні, ми з тобою вже не зустрінемось. І все. І ми з ним більше не зустрілись.
Юрій Горб – це син, брат, чоловік, тато, друг і побратим, який залишився у пам'яті кожного, хто його знав. Його життя – це приклад любові до рідних, відданості друзям та мужності у захисті України. Він віддав найдорожче – своє життя, а ми назавжди пам'ятатимемо його як нашого героя. Вічна слава і шана Юрію Івановичу Горбу.
Залишайтесь з нами.